Центр дитячо-юнацької творчості перейняв естафету відзначення Дня вишиванки. Захід для дітей було проведено у холі міського палацу культури. Тут же і виставка фотографій, які взяли участь у заздалегідь оголошеному конкурсі. Знімки робили діти як з Коростеня, так і з інших населених пунктів громади. Понад тридцять робіт подали на конкурс. Їх оцінювали досвідчені коростенські фотографи Роман Алєксєєнко та Сергій Скоростецький.
Дуже важко, знаєте, когось виділяти. І я знаю, що дехто сьогодні буде сумувати, що не йому попав той чи інший приз. Вибачте, будь ласка, але, друзі, це конкурс. Тому дивіться, щось ми нове будемо придумувати, там також можна буде отримати класні призи. Не буду багато говорити, почнемо цю інтригу вже відкривати і, власне, для вас сьогодні трошечки приємностей.
Переможців відзначали у трьох категоріях – жанрове фото, пейзаж та портрет. Всі учасники отримали грамоти, а переможці, яких було по три у кожній номінації, ще й призи. Спонсорами конкурсу є благодійний фонд «Відважні» та Олег Рябой, голова Коростенської районної військової адміністрації. Працівники Центру дитячої та юнацької творчості підготували для дітей вікторину. Питання стосувались українських традицій, зокрема про історію вишиванки. До речі, всі учасники цього дня були одягнені в український національний одяг, співали пісні, розважались з аніматорами та брали активну участь у всіх запропонованих активностях.
Береза не калина, слава Україні!
До речі, щороку Центр дитячо-юнацької творчості День вишиванки відзначає на свіжому повітрі. Для дітей проводять квест. Цьогоріч погода стала на заваді, тому захід адаптували під нові умови, а квест перенесли на літо.